Ну, сьогодні у нас ялинки йдуть е, сосна, переважно в більшості сосна, е, ялина звичайна і є піхта Нордмана, чи ялиця Нордмана, це яка завезена з Данії. Така, імпортують її тут і ми їх продаємо. Так. Є порода сосна, є порода ялинка, є порода ялиця. От, ну, такий от у нас. Різниця в чому? Різниця, значить, ялинка, її треба ставити, е, значить, е, ближче до Нового року поставити її, тому що вона осипається, як би сказати, скоріше. Е, Сосна більш витривала, ялиця теж так, так само витривала до, до таких те, те, температурних режимів, будемо так казати. Сосну можна вже ставити, з ялинкою треба трошки почекати. Як хто любить, знаєте, користується і сосна. При більшості таких старих людей, які привикли до ялинки, іменно була колись новорічна ялинка, такого е, розуміння, як сосна, колись не було. Ставили всі ялинку. Ну от ті от старші люди, такі вони переважно хочуть, щоб була ялинка. Ну, є такі, будемо казати, до метра і є до трьох метрів. Отакі от. Ну, веземо дерева, дерева вже, вже три роки чи чотири, ні, три роки я вже тут торгую новорічними ялинками з Тернопільської області. Є документи, в мене фермерські документи, яких, на яких, будемо казати, не, не треба чіпів там чи цього, вони можна торгувати їх, е, значить, фермери відпускають е, ялинку ту без чіпів, тому що вона в них заростає на орендованих полях, які вони орендують поля. От, і вона в них заростає самосівом, і вони її вирізають, і, і таке. Для того документи всі в мене є, але чіпів на, на документ, на ці, на ялинки не треба. Ціни починаються від чотириста гривень, е, така цінова, як би сказати, категорія. Починаємо від чотириста і вже по, по бажанню клієнта може бути і, і, і до тисячі гривень, і вище, якщо, ну, як в залежності від розміру ялинки, і пишності, і таке інше. Від росту ялинки залежить, від її пишності, яка вона має об'єм, який, ну і отак от, якби все. От, від, а, від, ще від кольору, бо багато хоче, щоб була ялинка зелена. У нас вона переважно зелена ялинка, жовтої ми не маємо. Так, то можете подивитися, отут все, все, все зелене на, на цьому, на, на нашому майданчику, значить, торговельному. Товар у мене, подивіться, який, я вам можу показати. От, от одну із них, подивіться, які ялинки. Візьміть, дивіться, які сосни хороші. Бачите, які сосни хороші?
А можете розказати, що це за різновид?
Е, ні, це сосна звичайна, європейська сосна звичайна.
І скільки таке дерево коштує?
Ну, такі в межах вісімсот тисяч гривень. Вони вже мають по два, два метри.
От. Таке діло. Не змінилося природа. Не, не, не змінилося. Так, як було минулого року, так і, так і зараз воно, як би сказати, тіньова, та цінова політика не, не змінилася. Старі ціни, люди привикли сюди, йдуть. Ну, ще так не дуже, ще, ще трошки щось чекають, я знаю. Час, час ще не той. Ну, я думаю, до, до Миколая вже от повинні б брати сьогодні, завтра, як би сказати, ну, старого Миколая, тому що так, тут переважно святкують ще, ще по старому стилю. Хоча вже, що, хоча вже в нас там на Тернопільщині вже то все якби забувається тут.
Чи плануєте ви встановлювати новорічну ялинку?
А як же?
А яку саме? Живу чи штучну?
Штучно. Уже років п'ятнадцять. Мені шкода е, природу. От, і я вже багато років пользуюся. А як для душі і для так запаха я беру смереку чи піхту і роблю такі ікебани.
Я ще не можу вам відповісти, бо ще у мене нема настроєння для цього. Але к- кожен рок ми це робили. І маленька, і велика. Чоловік вже достав гірлянду. Та вже вона висить на нашій пальмі.
У кого діти є, так напевно думаю, що це потрібно.
У, у нас шту, штучно.
У нас штучна ялинка, так.
Да.
Ну, але настрою такого немає. Хочеться, от хлопці на передовій, і дуже якось воно некомфортно, коли ми в хороших умовах, в гарному і в теплі, а вони там в холоді. От для них варто би було, щоб такі теплі ялинкові подарунки в виді нашої якоїсь допомоги, в виді нашого якоїсь уваги до них, найбільше уваги.